Наше життя часом багате на різні сюрпризи, іноді зовсім неприємні. Трапляється, що пора дитинства проходить не так, як у інших. Іринці зараз майже 6 років, у неї є і тато, і мама, але так було не завжди. І зараз вона пам'ятає події свого іншого життя. В ньому теж були люди по крові рідні, але чи такими вони були по суті? Початок свого маленького віку вона провела у родині, де не цурались чарки другої, де не було місця звичайним дитячим розвагам. Доводилось прохати по сусідам щось поїсти. Але потім все змінилось. Іринка потрапила до дитячого будинку «Надія», де провела певний час. А ось вже другий рік у неї є інша сім'я. Юлія та Володимир Лозенки взяли дівчинку до себе, причому у них вже було 4 власних дітей. Про свій вибір не жалкують, адже Іра – це вже їх рідна донечка.
Ми за нею сумуємо, коли її немає. Ну, бува там чи в лікарню, чи десь, ну, що немає. Аж плачуть малі за нею, ну, скучають. І старші діти її зразу прийняли як рідну свою сестру. Ну, надію, що є ще діти, яких будемо брати, вони будуть так же ж приймати. Теж з нею граються, балуються. Ну,
Іра в школу піде цього року?
да, цього року піде вона в школу, і вона, і Валя, наша дівчинка, готуємося. Вже вивчили букви, вивчили з нею цифри, вона була дуже відсталою. А ну, за ці почти 2 роки, як вона живе, вона вже дуже багато навчилася.
Важко навіть уявити, скільки треба терпіння, натхнення, сил, здоров'я, а головне, каже Юлія, любові, аби виховати скількох діточок. На це просто треба наважитись і одного дня зрозуміти, що твоя доля у твоїх дітях. Слідкувати за тим, як вони ростуть, як розвиваються, як промовляють перше слово і посміхаються до тебе, у цьому справжнє щастя і призначення жінки.
Це була моя мрія, щоб в мене було багато дітей, щоб постійно біля мене крутилася, ну, дітлашня. Я читала багато книжок про прийомні сім'ї, про сім'ї, які в годи війни збирали дуже багато дітей, ну, без батьків, які залишилися. Така краща книжка, яку я любила читати, це сім'я Деревських. Ці пара у годи війни зібрали 42 дітей і всиновили собі. І це була як настільна моя книжка. Я захоплювалася цими людьми і, ну, мріяла, що і в мене будуть стільки дітей, і що я їм всім дам своє тепло, ласку.
В селищі Нижня Дуванка, звідки родом Юлія та Володимир Лозенки, про їхню родину тільки гарні відгуки. Виховані, готові прийти на допомогу, порядні та працелюбні. Такі характеристики дають їм односельці. Правда, знаходяться і ті, хто говорить, що взяли вони малу Іринку лише через кошти, що виділяє держава. Але на ці речі щаслива родина не звертає увагу, їм просто немає часу слухати різні Наклепи. Треба кожного дня готувати на всю родину, перевіряти щоденники у старших, коли ті у школі, займатись із молодшими. І ще Юлія та Володимир встигають брати участь в самодіяльності.
У нас Юля, ну ви ж знаєте, на квартеті «Україночка» співає, Вова також співає в мужському ансамблі, танцює, в театральному гуртку приймає участь. Діти їхні теж у нас підростаючі, це наша буде заміна наша, так вважаю, бо всі в них в сім'ї, всі співучі, всі танцюючі, всі ну, хороші діти. Це без розговору. Дітям уділяється дуже велика увага. Юля сама ж вона працює в дитячому садочку як вихователь, та ще працівником працює. Вова працює в нашій школі, дітей до школи возить. Ну, людина відповідальна. Що Вова, що Юля, дуже хороші люди.
При тому, що родина Лозенків мешкає у занадто малому, як для такої родини, будиночку, вони, як то кажуть, на досягнутому не зупиняються. У сімейства є велике бажання створити перший у районі дитячий будинок сімейного типу та взяти на виховання ще 5 чи більше дітлахів. Правда, у цьому випадку, як не крути, але розширяти житлову площу треба. На допомогу вже зараз прийшло кілька односельців, які подарували їм свої квартири у великому будинку. Та тільки це приміщення потребує капітального ремонту, а значить і коштів, яких ані у селищному, ані у районному бюджетах немає, тому допомагає хто як може.
Воно дозволяє нам поміщення наше дім у нас дуже маленький. І то гарно, що у нас є хоч такий зараз, бо по квартирах ми жили спочатку. І, звісно, хочеться, щоб був у нас більший дім. Це мрія моєго життя. Великий дім і багато дітей. Хочеться мені так. Ну, я думаю, мрії збуваються. Старший син говорить, коли мама багато мрієш, пишеш, робиш фотографії, малюнки, то це все втілюється в життя.
Допомогти їм обов'язково треба, тому що ви самі бачили, який будинок, стіни і криша, і все. А фінанси є фінанси. Яка може бути велика зарплата в дитячому садку і цим шофером у школі?
Створення дитячого будинку сімейного типу для Сватівського району – це не просто новина. Наважитись на це поки не зміг ніхто, адже виховувати більше 10 дітей – це дуже непросто. Лише справжня материнська та батьківська любов до них може зламати усі стереотипи. Лише так можна зробити атмосферу у родині комфортною, де усі один одного поважають. Спитаємо у односельців Юлії, чи змогли б вони наважитись на подібний крок.
Ні. Я дітей люблю. У мене двоє. І я на власному опиту розумію, як це тяжко. І радісно, і приємно. От двоє я можу воспитати, витримати, я там знаю. А от 6 ні. От, чесно кажучи,
Пишаєтесь ними?
Да, звісно, є чим пишатися.
Мабуть, ні. Ну, не кожен зможе так. Ну, це Юлія Олександровна може наша.
Вам на роботі вистачає?
На роботі вистачає і, ну, я б не змогла, мабуть, так.
Майбутня оселя родини Лозенко розміщується зовсім близько із нинішнім помешканням. Тут колись було щось на зразок готелю, а потім кинутий будинок у центрі селища запримітили волоцюги та любителі оковитої і чогось міцнішого. Вигляд будинку з року у рік змінювався, аж поки власники не вирішили зробити разом кілька добрих справ і родині допомогти, і вигляд приміщення змінити. Тут самі члени родини працювали кілька місяців, чистили, прибирали сміття, косили бур'ян, планували розміщення майбутніх кімнат, замащували цеглою стіни. Працювали усі, і старші, і молодші. Для Антона Лозенка звістка про створення дитячого будинку сімейного типу в радість. Він пам'ятає, як колись одного дня у них в родині з'явилась Іринка, як її привели та як вони майже одразу подружились. Чому ти її вчиш?
Ну як, до школи підготовлю. Ну, ще хочу навчити музики її. Я закінчував 8 класів фортепіано і хочу навчити її музики.
Ти б хотів мати таку велику родину, власну.
Ну да, ну тільки хата мала, ну. Ще, ну да, ще б дітей побільше.
Веселіше було.
Да, веселіше буде.
Юлія не випадково обрала ще у дитинстві майбутню професію. Справа виховання так подобалась їй, що працювати вона пішла саме до дитячого садочку. Тут зараз порожньо. Дітлахи на невеличких канікулах, поки їхні вихователі займаються ремонтом. Саме сюди зовсім недавно ходили і діти Юлії, маленькі Валя та Іринка. Вони добре пам'ятають, як гарно тут знаходитись, гратись із іншими, вчити віршики та пісні. Цієї осені до садочку вони вже не підуть. На черзі школа. До цієї події вони готуються заздалегідь.
Ми хвилюємось сьогодні, ми хвилюємось весь час, адже завтра нам до школи, перший раз у перший клас. Ось які ми, які школярики, школярі, ось які ми, які школярики, школярі.
Малеча із радістю гуляє у своєму майбутньому будинку. Дівчатка знають, де та чия кімната буде, поки у це мало віриться. Навіть людині, яка погано розбирається в будівництві, стає зрозуміло, що коштів сюди треба витратити немало. Одна із будівельних фірм обчислила родині кошторис на суму кількасот тисяч гривень. Цього має вистачити не лише на ремонт будинку, а й на облаштування подвір'я. Перший у районі дитячий будинок сімейного типу має бути показовим. Влада намагається підтримувати родину, звертаючись до потенційних спонсорів. Результати вже є, але поки дуже незначні, хоча вся родина налаштована на позитив.
Ну, більш допомагають родичі, далекі, близькі родичі допомагають. Ну, односельці підтримують, хоч духовно, можна сказати.
Ну, з сусіднього села господар допоміг нам, піску нам привіз на наше будівництво. А так поки ні. Ну, всі обіцяють.
Голова великої сім'ї Володимир теж пов'язаний із освітянською роботою, правда, побічно. Працює він водієм у школі. Педколектив Нижньодуванського загальноосвітнього закладу поза увагою родину Лозенків теж не залишає. Допомагає і морально, і фінансово, а про готовність виручити робочою силою на ремонті теж вчителі говорять.
Ми перечислили їм свої профсоюзні кошти для того, щоб вони там змогли щось добудувати або щось зробити для своїх дітей, для своєї родини.
Як гадаєте, багато туди потрібно коштів, щоб будинок такий відремонтувати?
Дуже багато коштів, тому що будинок дуже занехаяний, і коли треба допомогти, ми можемо навіть своїми силами допомогти, чи поклеїти, чи щось зробити, покрасити. Ну, яка допомога потребується, ми ніколи не відкажемося, ми завжди їм допоможемо.
Селищна громада пишається своєю показовою родиною, причому цей показник не у кількості дітей, тут є щось інше. Незважаючи на сумнівної величини заробітки, усі члени сім'ї не втрачають оптимізм та натхнення. Вони переконані, все у них вийде, правда, й з допомогою інших швидше.
По-перше, велика любов до дітей. У Юлії Олександрівни це дуже велике серце, велике серце. І вона дуже любить. Вона взагалі педагог сама за освітою і за професією педагог. І любить дітей, і я дивлюсь, як вона, от у неї зараз прийомна дитина Ірочка, займається вона цією дитиною, приділяє їй велику увагу. І багато-багато сил, здоров'я, багато душі своєї віддає цій дитині. І діти, я думаю, і ті діти, які будуть, не будуть обіжені цією жінкою.
Тобто головне любити дітей.
Да, саме більше це любити дітей, розуміти і розуміти цих маленьких людей.
Проблема надання житла для незахищених категорій громадян стоїть дуже гостро не лише у селах, а й у місті, говорять спеціалісти. Квадратних метрів житлової площі соціальних або відомчих у радах просто немає. Випадки придбання такого житла поодинокі. А таким родинам, як Лозенко, дуже важко. Тепер, правда, і житло знайшлось, та усіх проблем це не вирішує.
Дитячий будинок сімейного типу за положенням про дитячий будинок сімейного типу створюється на житловій площі, яка надається державою цій родині для того, щоб вона змогла виховати і створити належні умови виховання, навчання, розвитку цих дітей, яких взяла на спільне проживання і на виховання. Але, на жаль, у нашому районі немає фонду соціального житла, немає такого фонду житла, який би призначався для створення дитячих будинків сімейного типу. І саме тому ми зараз працюємо на те, щоб вся громада допомогла родині.
Це справжній героїзм присвятити себе дітям, виховати не одного, а, скажімо, 5 чи 10 дітлахів, щоденно турбуватись про кожного і кожному подарувати частку своєї любові. Її вистачить на всіх, вважає Юлія Лозенко. До речі, скоро у цій родині має бути вже 6 дітей, а значить іще більше справжнього щастя.